У французів є напівжартівлива формула, згідно якої перша стадія ожиріння – це коли оточуючі вам заздрять, друга – коли над вами сміються, і третя – коли вам співчувають. Одну з найперших лікувальних дієт саме проти ожиріння застосував теж лікар-француз Ательм Брілья Саварен на початку дев'ятнадцятого століття. Ця дієта включала багато м'яса, повністю виключала хліб, фрукти та овочі. Подібні безвуглеводні або маловуглеводні дієти відомі ще зі стародавньої Греції. Їх використовували атлети для підтримки гарної фізичної форми або ж для зниження ваги. Людмила Михайлівна, лікар терапевтичного відділення, говорить про те, що призначенням дієт має займатися виключно спеціаліст.
Любая диета, э, любая диета, она должна назначаться специалистами. Э, Такое самолечение, а, вот, э, ограничение в питании, оно чревато накоплением азотистых шлаков, потому что <clears throat> любое голодание, оно вызывает распад белка, и оно м, приводит, наверное, дает больше вреда, нежели пользы.
З грецької слово «дієта» перекладається як спосіб життя, режим харчування. Взагалі, дієта – це сукупність правил споживання їжі. Вона може характеризуватися такими факторами, як хімічний склад, фізичні властивості, кулінарна обробка продуктів харчування, а також час та інтервали прийому їжі. Тобто будь-які обмеження в своєму раціоні, наприклад, відсутність мучних виробів чи солодощів – це вже дієта. Обираючи собі дієту, слід зважати на кількість корисних речовин в їжі.
В питании надо потреблять, если человек вот хочет сесть на диету, вот, то обязательно должно быть достаточное количество белка и достаточное количество витаминов. Вот. И э, если уже ограничивать, ограничивать так э, ну, э, резко в питании, то лучше ограничить углеводы, нежели жиры.
Часто, коли ми чуємо слово «жир», то сприймаємо його виключно негативно. І немає значення, про які жири йде мова – тваринні чи рослинні. Ні перші, ні другі не можуть бути корисними, особливо, якщо ми намагаємося схуднути. Насправді це не так.
То если эм, м, значит, человек потребляет большое количество легко усвояемых углеводов, то они превращаются в жировую, в жировую ткань. Если потребляют э, увеличенное количество жира, он не превращается в жировую ткань, а наоборот даже вызывает э, вот, выхода жира из депо.
Підтвердження знаходимо у науковій медичній літературі. В ній пишеться, що людині, яка вирішила сісти на дієту, не варто викреслювати зі свого раціону жири рослинного походження. Тваринні жири, навпаки, повністю виключити. Також слід пам'ятати, що будь-які зміни вашого раціону, тим паче такі різкі та раптові, як дієта, це стрес для організму. Зміна вашого звичного режиму харчування може порушити роботу внутрішніх органів, тому ліпше звернутися до професійного дієтолога, який допоможе уникнути негативних наслідків, пояснить, як правильно сісти на дієту та вийти з неї. Адже повернення до звичного ритму життя – це теж неабиякий стрес. І досягнувши бажаних результатів, ви ризикуєте набрати всі зайві кілограми знову. Фахівці також вважають, що схуднути без застосування фізичних навантажень буде складно.
Ну и одна диета, наверное, все-таки не сыграет большую роль без физических нагрузок. Вот.
Если плюс еще какие-то у- там ходьба, упраж- упражнения. Причем не такая двигательная активность, как часто бывает у женщин, там метание э, там, с кухни в ванную там, и назад, а именно вот какая-то ходьба, вот ходьба, там, быстрая ходьба, не обязательно там бегать, прыгать, э, но на свежем воздухе какие-то, ну, упражнения, там, ну, хотя бы просто ходьба. Ходьба, но вот достаточно такая, на самом деле полезнее, чем вот как вот некоторые думают, что там много работы переделал и похудел. Нет, такого не, не случается, к сожалению.
Надіємося, що наші поради стануть вам у нагоді. Вдосконалюйте свій зовнішній вигляд, коригуйте свою вагу та пам'ятайте, що головне в цій справі – керуватися здоровим глуздом, щоб не заподіяти шкоди власному здоров'ю. Юлія Кухаренко, Андрій Гузєв, студія «Бард».